Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо не про українську політику, поговоримо про російську, а саме про Кадирова. Зараз багато хто говорить про те, що Кадиров помирає, що в нього відвалюються там нирки, печінка, підшлункова, мозок вивалюється, що все, він помирає, що йому лишилось там буквально пару днів, і це триває вже місяцями. Справа в тому, що таке практикували і Сталін, і Путін. Он же той же професор Соловей. Скільки він вже років ховає Путіна. То в нього рак, то він в холодильнику лежить, то він ще щось. А насправді Путін живий. Поки живий. Ми, звісно, надіємося, що це ненадовго, але поки він живий. Робиться це для того, щоб показати, що от я такий слабкий, я сам помираю, не чіпайте мене. І таким чином виявити ворогів, які хочуть чіпати людину. В конкретному випадку Кадирова. Тобто, іншими словами, Кадиров може грати комедію для того, щоб побачити, виявити своїх ворогів. А ворог в нього як мінімум один. Це Патрушев. Але про це трошки пізніше. А вся справа в тому, знову ж таки, що проскочила інформація, що Кадирова хочуть призначити головою МВС Росії. І це рішення вже прийнято на 90%. Та, джерела, можливо, ненадійні, але багато, багато, багато такої інформації. Він може готуватись повноцінно до цього посту, тому що цей пост, ну, голова МВС росії, дає йому розширення його можливостей. В конкретному випадку силових можливостей. В розпорядженні МВС є та сама Росгвардія. А головою Росгвардії є його хороший друг Віктор Золотов. Росгвардія – це 400 тисяч штиків. Якщо додати їх до бородачей Кадирова, до биків Кадирова, то вийде дуже-дуже-дуже сильне, сильне бойове крило. Тут виникає питання, для чого він це готує? Для чого йому потрібне силове крило?
Для того, щоб захопити владу в Росії. Так, це може звучати на перший погляд безглуздо, але Чечня йому не потрібна і не цікава. Чечня – це глибоко дотаційний регіон. Він розуміє, що як тільки Путін ослабне, рано чи пізно він ослабне, тому що роки беруть своє, то йому треба буде бути в Москві, тому що в Чечні його знищать, якщо не сказати інакше. А в Москві з таким бойовим крилом, з таким ресурсом, з такими можливостями він зможе закріпитись. Так, Путін вигідний йому, поки Путін живий. Але як тільки Путіна не стане, то почнеться велика бійня. І мінус Патрушева в тому, тобто головного ворога Кадирова, в тому, що у Патрушева немає такого силового ресурсу. У ФСБ, да, там всякі шпіони, аналітики і так далі. Вони не зможуть бігати з автоматом. Навіть якщо Патрушев наскребе там спецназ ФСБ з усіх регіонів Росії, цього все одно не вистачить для того, щоб протиставити це силам Кадирова. Кадирова недооцінюють, роблячи з нього глупого, тупого дондона. Але це не так. Він хитрий-хитрий пес. Тому що часто ставалось так, що здавалось би, що ситуація патова, але Кадиров з нею виходив в плюсі. Кадиров може грати комедію, що от я, так само як з хворобою, що от я такий тупий, я дон-дон, я не можу скласти три слова, що я такий безграмотний і так далі. А насправді потім він всіх взує. Його недооцінюють як і росіяни, так і наші. Наші йдуть на поводу у ФСБ. ФСБ зараз, якраз таки ФСБ зараз проштовхує наратив того, що він глибоко хворий, що йому там лишилось пару днів. Всякі Наки, Невзорови і так далі. Тобто це пряма агентура. Це моя думка, виключно моя думка, щоб потім не було проблем. Це пряма агентура ФСБ. Але час покаже. Час покаже. Слава Україні!
Сам помирає.